Ми стали свідками нещодавно важливої події в житті країни. Це одна з найвеличніших подій за останні роки історії вітчизняної української, коли Україна підписала договір про асоціацію з Європейським Союзом. Шлях до цього договору був тернистий, і якраз Петро Олексійович, підписувавши цей договір, робив це ручкою з попереднього саміту Вільнюського. Тобто символічно він продемонстрував те, що українці обрали свій шлях, те, що українці впевнено йшли до свого шляху. Пройшовши Революцію Гідності, ми все-таки домоглися того, що підписали вже тепер в червні асоціацію з Європейським Союзом. Що нам принесе ця асоціація? Перш за все, була підписана якраз її економічна складова, оскільки політична ще була зафіксована в березні. Економічна складова асоціації про, з Євросоюзом передбачає те, що для України відкриваються нові великі перспективи. Відкривається багатомільярдний ринок зовнішній, де наші виробники мають можливість продавати свою продукцію. Відкриваються для нас кордони для культурної, для культурного обміну, для того, щоб наша молодь могла їздити навчатись в Європейський Союз. Тобто дуже багато перспектив великих відкривається. І якраз однією з таких перспектив є те, що Україна може дійсно стати містком між Сходом та Заходом, тобто мостом таким транзитним з Росії в Євросоюз. От. І е, якщо б Російська Федерація провадила стосовно України партнерську політику, то завдяки Україні якраз би отримали можливість торгувати з Європою, отримали би можливість додаткових контактів з Євросоюзом. От, якраз е, президент України Петро Олексійович Порошенко, він е, задекларував свою позицію, все-таки, що йдучи в Європу, ми не повинні там до кінця, скажімо, відкидати стосунки з Російською Федерацією. Прикро, що вони зараз такі є, але от сьогодні, завтра, третє-четверте липня, відбудеться круглий стіл за участю представників Європейського Союзу, України та Російської Федерації, щоб десь якраз відпрацювати оці економічні моменти по інтеграції. Але вектор вже обраний, Україна впевнено йде цим вектором. Економіка, за різними оцінками фахівців, відчує вже десь через півроку, через сім-вісім місяців позитивні наслідки від асоціації з Європейським Союзом. За різними оцінками очікуються інвестиції до двох мільярдів євро протягом вже першого року. Другою такою важливою складовою є те, що законодавство України воно має бути підігнане під стандарти Європейського Союзу, тобто ми очікуємо прийняття цілого ряду законопроектів та різних рішень нормативних, які спростять ведення бізнесу, які спростять реєстрацію бізнесу. Очікуються зміни в податковому законодавстві.
Третьою складовою цього є реформування органів місцевого самоврядування. Якраз президент декларував це, що потрібно вносити зміни в Конституцію і потрібно вибирати модель управління країною таку, яка є в переважній більшості Євросоюзу. Тобто коли територіальна громада певного населеного пункту чи району визначає, яким чином має жити цей район, яким чином він має розвиватись. Тобто, в загальному резюмуючи, переконаний, що досить великі перспективи відкриваються перед Україною, і хоча є багато негативних оцінок, але ці негативні прогнози, вони будуть, вони не збудуться, оскільки жодна країна, яка ввійшла в Євросоюз, про це не пошкодувала. Тобто всі країни розвиваються динамічно і швидко.